А тепер можна встати. Є Конституція.
З 1996 року Конституція отримала власне життя. Наша країна стала президентсько-парламентською республікою. Визнана фахівцями одним із найкращих правових документів у Центральній та Східній Європі, основний закон України декого не влаштовував. У 2004 році до Конституції внесли зміни, обмеживши владу президента. У 2010 році ці зміни скасували.
У Конституції 1996 року не було якихось системних помилок. Це був максимально можливий і ефективний результат компромісу між основними силами, що діяли на той час у суспільстві. Конституція могла бути гіршою, але не могла бути кращою. Що стосується змін до основного закону, то можна сказати, що зміни 2004 року зруйнували систему противаги між органами державної влади. Михайло Сирота в інтерв'ю інтернет-виданню «Форум» від 27 червня 2008 року.
У світовій та європейській конституційній думці Конституція України, вона вважається і вважалася зразком саме за змістом та формою. Інше питання – це як ці норми, які в ній закріплені, реалізуються на практиці. А практично ми бачимо ряд проблем саме із неможливістю прийняття поточного законодавства, яке би розкривало ті чи інші принципи, ті чи інші права, які закріплені в Конституції України.
Фахівці відзначають, що Конституція, як основний закон держави, повинна бути недоторканною. Але в Україні склалася цікава ситуація, коли основний закон змінюють залежно від обставин.
Для того, щоб це все інститутів, які заклали підвалини конституціоналізму. І в Україні сталося так, що кожен президент тепер у нас має свою конституцію. У 96-му з ініціативи Кучми була прийнята перша наша конституція. У 2004 році Ющенко ініціював зміни до конституції, і знову прийшов Віктор Янукович і знову повернувся до Конституції 96-го року.
Будь-які зміни або будь-який конституційний процес завжди був викликаний тими чи іншими виборами до органів державної влади або органів місцевого самоврядування. І таким чином більшість політиків якраз намагаються або намагалися здобути певні переваги або певні бали у населення, вважаючи, що тим, що вони внесуть зміни до Конституції України, вони покращать життя пересічного громадянина.
Зміни до Конституції не сильно чіпляють простих людей. Вони кажуть, що норм, які виписані в ній, просто не дотримуються. В Україні панує зневажливе відношення до принципів права, але сам закон як такий не є поганим.
Зміни, не зміни, воно... У нас закон не дотримується. Так що може бути дуже хороший закон, дуже хороша конституція. Ну, вона, в принципі, є хороша. І була хороша, ну, як не виконувалася, вона не дотримувалася Конституція, норми Конституції в 90-х роках.
Тепер взагалі.
Пишуть правильно, добре і все, але воно ж не виконується. На всіх рівнях воно ж не виконується.
Ну вот с ребенком в школе мы учимся, и мы ознакомливаемся, как бы мы идем по мере обучения с ребенком с этими нормами, потому что они вот как раз проходили законы Конституции, какие имеют права дети. Они рисовали рисунки, право на обучение, право на отдых, право на здоровье. Вот мы с ребенком эти проходили права по Конституции.
Всюди йде підкуп, нема ніяких норм підтримки Конституції, абсолютно. Гроші, всі наплювали на закон і пішли далі.
Політологи відзначають, якщо вже йдеться про зміни, слід побудувати вертикаль влади таким чином, щоб кожна з її гілок несла персональну відповідальність. Оскільки орієнтація на парламентську форму республіки не виправдала себе, є альтернатива – президентська.
Хочу згадати, наприклад, ті часи, коли президентом був Леонід Данилович Кучма. І тоді дуже часто мінялися прем'єри. І що? Прем'єр звинувачував президента у тому, що відбувається безлад у державі, а президент звинувачував прем'єра. Таким чином, знявши прем'єра, він якби пускав пари з політиком українського. Я все-таки вважаю, хоч і з тих традицій, які були, які є в нашій державі, я вважаю, що все-таки оптимальний варіант буде чиста президентська республіка, де президент буде очолювати, і хотілося б відмітити, що президент був одночасно і головою держави, і головою уряду, щоб він вніс відповідальність персонально за зовнішню і внутрішню політику держави. Ну, на кшталт американського президента.
Наразі в Україні діє Конституційна асамблея, яка готує нові проекти змін до основного закону. Перше її засідання відбулося 20 червня. Очолює асамблею перший президент України Леонід Кравчук.
Зараз таких умов, щоб прийняти більш-менш безконфліктно, вийти на якийсь консенсус, прийняти ним Конституцію, зараз умови набагато гірші. Те, що Конституції час від часу змінюють, це загальносвітова практика, але яким чином змінюють? Скажімо, у Сполучених Штатах Америки Конституції вже 230 років і, в принципі, та ж сама дія. Інша справа, що цілий ряд поправок до неї додано, але основний текст той же самий. От я думаю, для України ідеальною конструкцією, ідеальною, скажімо, моделлю буде теж така.
Останні зміни, які вносилися до нашої Конституції, відбулися не так давно, у лютому минулого року. Тоді парламентарі продовжили собі термін перебування на посаді на 5 років, до жовтня 2012-го.